На площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку готуються до встановлення рекорду. Виконати мають два музичні твори.
Ми зібрали понад чотириста бандуристів, саме всі з території Львівщини. До нас зголосилися практично всі території міста, і вони з великою приємністю сьогодні прибули всі до Львова. Будуть виконувати два твори. Ці два твори – це «Реве та стогне Дніпр широкий» і «Заповіт» від десяти років і так до тридцяти п'яти-сорока.
Бурхливими оваціями зустрічайте Пустомитівщина та Радехівщина. Стрийщина.
Рідна Яворівщина.
Ми приїхали з міста Перемишляни, Перемишлянська музична школа. Оце наші цілих десять чоловік приїхало і займаємося, це наші діти, ансамбль бандуристів, десять чоловік у нас. Діти різного віку, ну переважно сьогодні діти старших класів від третього до шостого класу. Це велика честь приймати участь у, <laughs> в такій великій події, адже Кобзар – це наша історія України.
Навчаюся в музичному коледжі вже четвертий курс і до того п'ять років в музичній школі. Чому долучилися? Ну, нас запросили як капелу бандуристів коледжу. Ну, це досить такий масовий захід і важливий для того, щоб показати, що ми українська нація і ми утверджуємося саме Шевченком.
Мені подобається займати на бандурі, але я ходжу перший рік. Я приїхала зі своєю сестрою і своїми подружками. Вони теж живуть у Сулимові.
За підрахунками з Національного реєстру рекордів, кількість бандуристок і бандуристів чотириста сім осіб. Рекорд України встановлено! Вітаємо! Подібний рекорд саме, що коли, коли збиралися бандуристи на одній локації у дві тисячі шістнадцятому році, був у Херсоні, але там зібралося всього сто тридцять двоє бандуристів.
Я здалека йшла, вже чула репетицію, і в мене так просто серце вискакувало. Ну, це сьогодні дуже великий і гарний день. Я думаю, що в кожного це залишиться в серці.
Внучка моя тут виступає. Так.
То я так прийшла дивитися, послухати, подивитися на всіх, яка молодь гарна. Дуже, дуже прекрасно. За наших часів того не було, і ми того не бачили. І таке навіть не подумала, щоб таке було. Отак. І сльози котяться, плакати хочеться.
Ми мали одну репетицію. чотириста сім людей – це радість від того, що ми їх зібрали. чотириста сім бандуристів – це усвідомлення того, що бандура у нас є. Її намагаються дещо, її намагаються дещо принизити навіть в сучасних умовах України і вважати меншовартісним музичним інструментом. І ми боремось.
Олена Данило, Роман Гнатишин, ЮА Львів.